Всім доброго дня! В цьому відео хочу розповісти про свою сонячну електростанцію, яку експлуатую майже один рік, і в мене з'явилися певні враження та зауваження щодо її роботи. Так, ну основне, це гібридний інвертор е, торгової марки Axioma на сім і два кіловата. Він має вхідну потужність по е, сонячному полю вісім кіловат, але в мене висить сонячне поле на десять кіловат, і це одне із питань, які задають люди. Тобто, а чи можна мені повісити більше панелей, ніж потужність інвертора? Я скажу, що однозначно можна, тобто нічого страшного не буде, якщо ви будете експлуатувати інвертор в тому діапазоні потужності, який він може вам віддати. Тобто, якщо інвертор на сім кіловат, ви будете користуватися ним до шести кіловат, відповідно, сонце у вас не зможе взятись ніяк більше, ніж шість кіловат, то, понятне діло, ви можете експлуатувати таку станцію без проблем, навіть якщо у вас там сонячного поля на тридцять кіловат. Получається, що головне, щоб ви не вийшли за діапазон вхідних напруг, напруг холостого ходу і напруг під навантаженням. Ось це саме головне. По струмам інвертор візьме стільки, скільки йому потрібно на той час, коли ви будете споживати в ньому енергію. Тобто це на заряд батареї і на споживачів. Тут два ем пе пе те трекера, це два незалежних поля, один на даху будинку стоїть, одне поле на землі. Получається пе ве один, пе ве два, вони розділені, тобто чорні дроти — це одне поле, сині дроти — це друге поле. Все це заходить на ось таку коробочку, де висять автомати. По автоматам скажу одразу, я знаю, що там понаписують, що ці автомати не на постійний струм, та вони згорять, та коротше їм кирдик, їх не можна, все біда, біда, біда. Я вам скажу так, якщо мені треба обслуговувати станцію, десь щось відключити, інвертор, кнопочку чик, він відключився, навантаження звідси знялось, струм ніякий не протікає. Я без проблем автоматики чик-чик-чик, там ніяка дуга не тягнеться, все абсолютно нормально, воно все виключається, спокійнесенько можете далі працювати. Що я можу сказати з приводу цих батарей? Я задоволений їх роботою, тобто вони показали себе з позитивної сторони, ніяких зауважень щодо там складнощів по збірці, стосовно експлуатації в мене не виникло. Ось один раз зібрав, поставив, все прекрасно працює. Ті, хто там пропагують там гель, А Джи Ем, та в мене там супергель, карбон-гель, ще якась херня, автомобільні акумулятори.
Хлопці, я вам скажу, це повна параша. Ну, досить уже отам слухати отих блогерів, які пхають вам ті свинцеві батареї. Їх ресурс один рік. Я знаю, про що кажу, тому що в мене станція ось, ну, до того рівня, як у мене тут зараз зібрано, і це ще не кінець. А, тобто ось це все, що я зараз маю, я пройшов, можна сказати, від звичайного дванадцятивольтового автомобільного акумулятора з малесеньким інвертором на триста ват лише для котла. Потім я купляв знову ж таки ей джі ем батареї, в мене був двадцятичотирьохвольтовий інвертор. Я додам фотографії при монтажу. А, потім я купив тут синій в мене грід інвертор висів, там ще самі перші відеоролики в мене на каналі, там воно все видно. А, сонячний контролер висів, станція в мене була там лише на п'ятсот ват. Всі казали, та на що воно тобі надо, та це, це викинуті кошти, це фігня, коротше, воно не треба, та ну блін, скільки ти там економиш. Ну і пішло-поїхало. Коротше, я усе це, якби для мене, я взагалі не беру до уваги. Тобто, от я можу порадити людині то, що їй треба. Тому що зараз, знаєте, якби, от де бабками запахло, от надо от то робити, от, понімаєш? От, от запахло бабками на акумуляторах, все, чик, вчора продавав, блін, якусь газіровку там, якісь дрелі там, чи я не знаю, що там можна продавати, фантики. А сьогодні, блін, надо акумулятори, ось воно, золота жила, інвертори надо продавати, надо акумулятори. І пхають ті свинцеві срані акумулятори, які, ну просто, блін, вони, я ж кажу, на рік роботи. Я експлуатував такі батареї, не одні, різних видів. Тобто, я вам скажу, що, ну, це теж не еталон батареї, я розумію. Але Це небо і земля, реально. Її грузиш, цю батарею. От у неї як було там п'ятдесят сім і чотири вольта, її нагрузив на п'ять кіловат, просіло, ну, п'ятдесят шість і дев'ять, це максимум. І то це втрати якісь там на проводах, тому що, ну, бажано було п'ятдесят квадрат поставити. Їй по барабану, її жариш, реально, блін, вижимаєш з неї всі соки. Ти в неї поклав п'ять кіловат, ти взяв п'ять кіловат. В свинцеву батарею ти поклав п'ять кіловат, взяв два з половиною, ну, максимум. Тобто, тому що, ну, там ресурс реально ніякий. Вона там кипить, вона бурлить. Коротше, ей джі ем, понятне діло, воно там так відкрито не кипить, як автомобільна. Ну, все одно, такі батареї це вже, якби то, минуле. Вони своє відпрацювали, тобто вони себе показали, зарекомендували себе добре там, в автомобілях, в якихось безперебійниках, ну, по типу комп'ютерних там, на триста ват, де таке, ну, стаціонарне використання і коли-неколи там світло пропаде. Для ось таких систем автономних свинець – це утопія, це вже минуле сторіччя. За сьогоднішній день літієва батарея, там, що там, літій-титанат, літій-іон, літій ен ем сі, тобто літій-залізофосфат, оце на сьогоднішній день це реально топова штука. От це варто ставити. От як би там не було, я ж, ну, теж дивлюсь YouTube, показують, та ось тут свинцевих батарей. Якщо треба комусь свинцеві батареї, та не питання, я можу вам продати ці батареї, є в мене і постачальники, і все інше. Але брати відповідальність і розповідати людям, що це класна батарея, я не буду. Тому що свинець – це вже минуле сторіччя. І виходить, щоб, ну, якби ви купите батарею, да, там, неважливо, там в мене, ще когось там, на о ел ікс там повно, ну, якихось об'яв. Ви купуєте цю батарею, розраховуєте, що вона там шістсот циклів заряду розряду, ну типа на два роки должно хватить. Але по факту ви отримуєте максимум там двісті п'ятдесят циклів заряд-розряд, і батарея йде на утилізацію. А гарантію дає там, ну, зазвичай продаван, типу один рік, ну, з отакими відключеннями, як в нас були, отака ей джі ем батарея, вона помре дуже швидко. І потім до кого будуть питання стосовно гарантії. Ну, відповідно, продаван скаже, да нафіг вона мені надо, це ти неправильно експлуатував, та це в тебе щось там інвертор перезаряджав її, та вона кипіла, та вона втратила ємність, коротше, купуй нову. І все. І на цьому розмова закінчиться. Це гарантовано, це вже пройдено, це вже почуто не один раз від людей, тобто як все це було, як відбувалося, тобто люди звертаються до мене за консультацією, тобто вони, у них отакі очі, понімаєте, коли їм розповідаєш от нюанси, то, що їм розповідав барига з о ел ікс, і розповідаєш, ну, якби фактично то, що буде насправді, ну, на початку не вірять, а потім, ну, якби додаєш приклади.
І, ну, люди дуже, якби, вражені від того, що може бути, і що вони ледь не встрягли на якісь бабки. Тому що, ну, за ей джі ем батарею теж просять немалі кошти. Ну, а у цих диванних експертів, оце коли сонячну станцію збирав, я ж кажу, та це фігня, та це дорого, та я генератор буду заправляти цілий рік. Та мені воно не надо, та ну ти шо, ну та світло ж не вирубають. Ну це те не вирубали тоді, зараз то вирубають. Плюс, та що ти там зекономиш? Ага, тариф гривня шістдесят вісім був, потім по дві, а потім по дві п'ятдесят, і пішло-поїхало, попіднімали, попіднімали, тому що, ну, в залежності від регіону, тобто ціни теж змінювались. І там, чи село це, чи дачні будинки, теж інколи цінник на електроенергію відрізнявся. А зараз, коли по п'ять гривень за один кіловат, ну скажіть, що, невигідно? Ось дивіться, за один день. Ну це зараз скільки у нас час? Хоп, п'ятнадцять двадцять три. Дивіться. Зараз подивимось. Ось, за день п'ятнадцять і вісім десятих кіловата. По п'ять гривень. Нормально? Я думаю, що нормально. На дорозі не валяється. І це ще не вечір. Тобто до вечора там буде десь двадцять кіловат. Получається двадцять кіловат помножаємо на п'ять гривень і сотка гривень у нас за день. І що? Класно. Ну, нікому ж не поклав в карман. Сам якби поексплуатував, взяв цю електроенергію з сонця, безкоштовно. сто гривень ще якби зекономив. А за місяць по сто гривень, по сто гривень, по сто гривень. Якщо так в середньому виходить, ну, тридцять днів, три тисячі гривень. Нормальна сума, да, вже? Якби це ціна, умовно, майже одної панелі сонячної за один місяць. Я думаю, прекрасний наглядний приклад, що це обладнання, це не просто витрачені кошти. По батарейкам вам розповів, тобто, я ж кажу, тих, у кого там щось, ой, як так його пом'якше сказати, ну там пердаки, коли горять на диванах, коли вони сидять, то в носі колупаються, нічого не зробив своїми руками. Все горить, все фігня, так не можна, та там туди-сюди, та ну ти що, та в сусіда хату розірвало, ой, та там в голих тапках вибігали, та туди, ну, я бачив такі збірки, що там, ну я дивуюсь, як воно зразу не згоріло при тому, як її зібрали. Тому що там отак провода, якісь шини, якісь перехідники, щось там напаяно, налужено, хрен пойми, що там збирали. Ну, тобто, коли батарея зроблена з розумом, нормально, ну, якби не з гівна, ну, тому що можна ж комірки купити ушатані просто в хлам, ну, там уже ємності ніякої немає. Понятне діло, що, ну, це ризик, і експлуатувати вже не варто, і на утилізацію пора. Але коли ви берете нормальну батарейку з одного там електромобіля, тому що, ну, є різні там ел джі сі ем ці батарейки, да, теж з електромобіля знімають.
Якщо це нормальна батарея, то вона вам ще відслужить не один рік і буде з нею повний порядок, абсолютно. Ну, а якщо у вас там все горить, то сидіть зі свічкою, яка теж може перекинутися і щось підпалити, я не знаю, там бензогенератор заправляйте, що вам там краще. Ну, я свою думку якби висловив. Дивіться, беремо мультиметр. Ось так. Стаємо просто тупо на любу секцію, на любий елемент. Дивіться, чотири сто три. Це трошки не контачить час зараз. Ось так. чотири сто два. Так, давайте на другий станемо. Ось сюди. чотири сто два, сто три. Сюди стаємо. Що у нас тут? чотири сто три. Ну, давайте сюди ще станемо. Ну так, щоб уже ж. чотири сто чотири, сто три. Все одно одна тисячних вольта різниця. Давайте тепер станемо на ось цю батарейку. Ну, щось тут поміряємо. Давай. Отак от. Раз. чотири сто шість. Давайте туди станемо. Вон туди на саму дальню. чотири сто шість. Ну, давайте ще сюди станемо. Ось так от. чотири сто один, сто два. Тобто, ну, бачите, різниця, ну, в долі одиниць тисячних вольта. Давайте на цю ще батарейку станемо. Ну, так, щоб уже, ну, для чистоти експеримента. чотири сто п'ять. Сюди зараз станемо. чотири сто чотири. Ну, бачите, тобто батарея, можна сказати, вона, ну, просто в ідеалі. Плюси ось такої системи. Ви зранку встаєте, дивитесь сонечко і побіг включать все в хаті. Побіг. Посудомийка, кондиціонер, там туди-сюди, все повключав, все працює, бо ти знаєш, що ця енергія в тебе безкоштовна. Ну, як безкоштовна? Ти в неї вклав, але отримуєш тепер кешбек. І ти намагаєшся цю електроенергію використати по максимуму. Тобто ось можна там вижимати п'ять-шість кіловат наразі. Получаєш п'ять-шість кіловат, байдуже, що включено. Хоч обігрівач на вулицю винеси, але, блін, ну це халявна електроенергія. І це дуже класно. Тому за це я ж кажу, от розробникам подібного обладнання взагалі, ну це, блін, п'ять балів. Так, зараз двадцята година вечора, то, що я і казав, за світовий день накапало дев'ятнадцять і чотири десятих кіловат години. Ну, це при помірному споживанні, тобто нічого такого особливого включено не було, але сто гривень я зекономив. Це за один світовий день. Ну, бачимо, да, тут ще якась напруга пе ве один, щось там є, щось там мількає, інвертор намагається щось взяти, але вже ніякої генерації, можна сказати, немає.
Е, з такою станцією, з таким інвертором, з таким сонячним полем десять кіловат можна отримувати більше сорока кіловат годин за день. Це якщо все повключати. Тобто все, що у вас є вдома, там насос, кондиціонер, телевізор, освітлення, там пральна машинка, ну тобто все, що у вас є, можете повключати, менше сорока кіловат годин ви не отримаєте, тобто навіть більше, можна до п'ятдесяти. Я вже, ну, якби не знущався, мені набридло, тобто я отримував сорок три сорок чотири кіловат години. Ну, я думаю, це, блін, більше двохсот гривень економії за один день. Якби суттєва сума, згодні? Я думаю, що згодні. Тому не слухайте отой лагерь, який каже, що це фігня, це не працює, це тільки викинуті кошти, воно там туди-сюди. Коротше, диванний експерт. Я тільки дивлюсь, що другий лагерь вже все ж таки трошки усвідомлює, що все ж таки є якісь переваги таких систем, воно дійсно працює, воно дозволяє заощадити електроенергію, тобто зекономити на готівках, платіжках, точніше, готівки, за електроенергію. Тому я дивлюсь, що так, дахи будинків потрошечку так нарощуються сонячними панелями, і люди випробовують все ж таки оце от щось невідоме, щось таке засекречене. От, ну, мені подобається. Тобто люди пробують, будують маленькі сонячні станції, великі сонячні станції, але я кажу одразу, малі сонячні станції, тобто, ну, десь на рівні там кіловат півтора-два, не окупаються. Тобто одразу будуйте, ну, хоча б на п'ять кіловат. Тоді це вже буде якби перспективно, нормально, ось е, такий запас уже потужності вам дасть певний ефект.